Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ, за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Міхновський – це українська стихія, лише опанована сильним і благородним інтелектом. Він був високоосвічений і досвідчений правник, тонкий психолог, щасливий ініціатор, видатний організатор, блискучий промовець, талановитий публіцист, розумний і тактовний керманич, добрий знавець нашої минувщини, історичної та побутової, революціонер, як тип людини, здатний на рішучий чин, вихований на добрій українській традиції в українському селі. Микола Міхновський був прекрасним зірцем української расової культури, був українським аристократом у властивому значенні цього поняття. Міхновський, можливо, був одним із авторів єдиного програмового документа, що зберігся від братства тарасівців «Символи віри молодих українців». Ставши блискучим адвокатом, знавцем міжнародного права, людиною з громадською державницькою позицією, він просто не міг не написати брошуру «Самостійна Україна». Залишив по собі Микола Іванович величезну спадщину. Ця спадщина – це якраз і є українська національна ідея. Це десять заповідей Української народної партії. Я хочу привести вам їх в оригіналі. Одна єдина, неподільна від Карпат і аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей. Усі люди твої, браття, але москалі, ляхи, угри, румуни – все вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Усюди і завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів.
Не зробися ренегатом-відступником. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Допомагай своєму землякові, перед усіх, держись купи. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш.